Екзаменаційний маршрут номер 2 сервісного центру 0742, місто Ковель, вулиця Володимирська, 133. Друзі, вітаю вас на каналі. Починаємо маршрут, виїжджаємо з території сервісного центру. Сервісний центр у нас там, ну ви в курсі. І займаємо крайнє праве положення. З лівим поворотником виїжджаємо, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. Бачимо знак 2.1 дати дорогу. Автомобілів у нас зліва немає. І ми повертаємо на вулицю Володимирську. Займаємо крайнє праве положення і рухаємось згідно маршруту номер 2. Зробимо огляд маршруту, дорожні знаки, розмітки, інші особливості дороги, і я надам вам свої поради. Бачимо, у нас попереду припарковані автомобілі, там суцільна лінія розмітки, і автомобілі, які їдуть в зустрічному напрямку, вони виїжджають на зустрічку, тому це ми враховуємо, трохи даємо їм можливості це зробити. Пішохідний перехід, наголошую вашу увагу на тому, що там тільки з лівого боку є дорожній знак, він уже 5.38.2, а той, що 5.38.1, оцей, що з правого боку є зеркальне відображення того другого знаку, його там нема, на жаль. Нема з правого, я маю на увазі, нема знаку. Тому дивіться на розмітку і на іншу сторону також. Був у нас знак 5.16 напрямок руху по смугах, ми можемо рухатися з цієї смуги прямо або праворуч. У нас дорожні роботи, я прилаштуюсь тут у ліву смугу, а ви коли будете складати іспит, то будете їхати по правій, бо тут, бачите, трохи дорогу ремонтують. У нас тут обмеження швидкості 40 км на годину, знак 3.29. Нагадаю, що не можна їхати зі швидкістю більше, ніж вказано на знакові. Повертаємо ліворуч на вулицю Заводська, пропускаємо зустрічний транспорт, а також пропускаємо пішоходів, якби вони тут були на пішохідному переході. Необхідно пропустити їх згідно правил дорожнього руху, пішоходів на перехресті, виїжджаючи на дорогу, які йдуть по дорозі, на яку ви виїжджаєте. Зупинка громадського транспорту, тут у нас кишеня. Якби маршрутка виїжджала, то її необхідно було б пропустити. У населеному пункті. Поза населеним пунктом цього робити не обов'язково. Дорога у нас така страшненька, але сподіваюся, що коли ви будете складати іспит, то вона буде краще. Ну, тут розмітку погано видно, але вона є. В принципі, могло б бути і гірше. Рухаємось по вулиці Заводській.
Бачимо попереду вантажівка припаркована. Дивимося, що у нас там на смузі зустрічного напрямку. Завчасно вмикаємо лівий показчик повороту, подивилися ліве дзеркало. Пропустили зустрічку, бо перевага саме у них, так як наша полоса була запаркована. Знову попереду пішохідний перехід. Нагадаю, згідно пункту правил 18.1, вам необхідно надати перевагу пішоходам, які йдуть по пішохідному переходу. Треба знизити швидкість або зробити повну зупинку автомобіля. Також бачимо дорожні роботи у нас попереду. Лівий поворот. Зустрічки там нема. І ми об'їжджаємо, дотримуючись безпечного інтервалу. Нагадаю, безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами автомобіля або іншими об'єктами, за якою гарантована безпека руху. 50-100 метрів вмикаємо правий показчик повороту, даємо дорогу автомобілям, які рухаються по вулиці Відродження, і обережненько повертаємо. Бачимо знак напрямок руху по полосах. Пішохідний перехід, не наїжджаємо на суцільну розмітку. Лівий показчик повороту і рухаємось. Бачимо, тут у нас люди ходять, порушуючи правила дорожнього руху. Будь ласка, враховуйте це. Права полоса у нас вся запаркована, тому ми їдемо по лівій. Тут у нас з'явилась смуга, правий показчик повороту, об'їхали. Перелаштувались, верніше. Зупинка громадського транспорту. Знак 2.3 головна дорога. Напрямок руху по смугах. Бачите, у нас ліва смуга для повороту ліворуч, права для руху прямо та праворуч. Але у нас наша смуга там, знову ж таки, дорожні роботи. І дивіться, зверніть увагу, до суцільної лінії розмітки перед пішохідним переходом перелаштовуйтесь. Знижуємо швидкість, бо дорожні роботи йдуть. Велосипедист, притискаємось трохи до краю лівої полоси. І зараз нам необхідно розвернутись згідно маршруту номер 2 на наступному перехресті Т-образному. Вмикаємо правий показчик повороту, повертаємо, потім лівий показчик повороту і розвертаємось на дорозі. І рухаємось у зворотньому напрямку.
Тут у нас звільнилась права смуга, але відстань невелика, тому ми перелаштовуватися не будемо. А вже ось тут перелаштуємось. До суцільної лінії розмітки у нас тут виходить. Якби автомобілі були б далі припарковані, то тоді б ми вже проїхали би пішохідний перехід та потім би перелаштувались. Зупинка громадського транспорту. Зараз на наступному перехресті з світофорним регулюванням нам необхідно виконати лівий поворот. Об'їхали автомобілі. Перед тим, як дивитися в ліве зеркало, подивилися в зеркало і також повернули голову наліво. Ось бачите, до суцільної лінії розмітки, те, що я вам казав. Надаємо перевагу пішоходам. Повернути голову ліворуч необхідно, щоб нікого не загубити у сліпій зоні, бо хтось може під'їхати, і на сьогоднішній день не так багато автомобілів, в яких є датчики сліпих зон, які розташовані у зеркалах наружного виду. Зупиняємось, пропускаємо дівчат і продовжуємо наш рух. І зверніть, будь ласка, увагу, знак 5.16 нам дозволяє лівий поворот виконувати тільки з лівої смуги. Перелаштувались до суцільної лінії розмітки завчасно і з лівим показчиком повороту чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Добре, що у нас є таймер, ми бачимо, коли у нас буде зелений. Нагадаю, що при лівому повороті вам необхідно зараз пропустити пішоходів, які переходять дорогу. Там вже підійшли люди, і ми їх зараз будемо пропускати. Виїжджаємо на середину перехрестя, це обов'язково, і з середини перехрестя, надавши перевагу, продовжуємо рух. Суцільну розмітку не тільки оцю не можна порушувати, наїжджати, але і цю, що праворуч, бо вона є відзначене узбіччя, а по узбіччю рухатись заборонено. Тому рухайтесь, не наїжджаючи на суцільну розмітку. У нас з'являється додаткова смуга, але ми все ж таки залишимось у своїй смузі, хоча як варіант можна було б перелаштуватись, а потім вже на перехресті, бо нам зараз треба лівий поворот з вулиці Варшавської, до речі, це вулиця Варшавська, повернути на вулицю Володимирську ліворуч. Краще все ж таки прилаштуватись, бо тут така відстань немаленька. Ну, тут все залежить ще від кількості автомобілів, звісно ж, тому вже дивіться по ситуації. Дозволяючий сигнал світлофору у нас.
І виконуємо поворот ліворуч. Дорожні роботи у нас тут йдуть, будьте обережні. І займаємо крайнє праве положення з сигналом правого повороту. Продовжуємо рух прямо. Тут у нас додаткова смуга закінчується. Перелаштувалися у ліву смугу і їдемо далі. Друзі, нагадаю, всі маршрути по місту Ковель є на каналі. Всі 6 маршрутів. Будь ласка, дивіться, придивляйтесь. Той, хто дивиться по декілька разів, запам'ятовує ситуацію, той дуже вдало складає іспит, звісно, при наявності відповідної підготовки. Також вам раджу проходити, вчитись робити паралельну парковку, заїзд в гараж, бо воно вам все необхідно буде у житті. Особливо у великих містах. Дорога у нас тут така трохи, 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 тут треба попетлять. Дозволяючи сигнал світлофору, продовжуємо рух. Тут цілий квест, щоб не виїжджати на смугу зустрічного напрямку. Хоча тут можна по-різному трактувати таку ситуацію. Сказати, що я ось об'їжджав. Ось дивіться, ну це ж тут не є порушення. Дорожні роботи, все, я маю право їхати, перетнувши суцільну лінію розмітки. Повертаємося в свою полосу. Попереду пішохідний перехід. Знак тільки з нашої сторони, з лівої нема. З лівої, виходить, у нас тільки з тієї сторони, якщо їхати в зворотній бік. Червоний сигнал світлофору, знак 2.3 головної дороги. Світлофор працює, тому знак пріоритету у нас не діє. Був би регулювальник, він би скасував би дію і знаків, верніше, правильніше сказати, і світлофорів, і знаків. Бачимо знак 3.34, зупинка заборонена. Друзі, запам'ятовуйте ці знаки, тож інспектор може вас попросити зупинитись. Бачимо знак декілька небезпечних поворотів.
Нагадаю, що не можна зупинятись на зупинках громадського транспорту та 30 метрів до та після зупинки, на пішохідних переходах та 10 метрів до і після пішохідного переходу, і на виїздах з прилеглої території також 10 метрів до та після виїзду. От, наприклад, тут він нас попросить зупинитись, якщо, ну, чисто теоретично, то ви тут, звісно ж, дивіться, тут нема де зупинятись. І, до речі, не можна, тому що нема відстані необхідної до 3 метрів до суцільної лінії смуги. Рухаємось. Зараз я рухаюся зі швидкістю 40 км на годину, третя передача, у мене увімкнена механічна коробка передач. Ну, раджу вам трохи повільніше їхати, щоб чим повільніше їдете, тим менше помилок ви зробите. Тут у нас поліцейський лежачий. Друзі, зверніть увагу, на наступному перехресті у нас ліва полоса. З лівої полоси можна тільки ліворуч повертати. Права полоса прямо або праворуч. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Зупинились з безпечним інтервалом з іншим автомобілем. Друзі, раджу вам проговорювати все, що ви робите на іспитах. Ваша стресова ситуація буде зменшуватись, а інспектор буде розуміти, що ви знаєте правила дорожнього руху. Обережно їдемо, бо тут і ремонт дороги, і велосипедисти їздять. Ще й суцільна лінія розмітки у нас. Друзі, ну я з вашого дозволу об'їду велосипедиста. До речі, я нічого не порушую, тому що він рухається менше 30 км на годину. І повертаюсь у праву смугу. Також тут обережно, тому що ремонт дороги, як бачите, все. Сьогодні його вже завершать. Вам буде простіше складати іспит. Це у мене квест. Кермувати, рулювати одною рукою, перемикати передачі, а іншою рукою тримати камеру. Вам буде трохи простіше, друзі.
Лівий показчик повороту, об'їжджаємо цю яму, тому що там уже ж якусь смоли якоїсь налили, чи праймера, чи що вони там льють. І тут обережненько, бо також у нас ямка. І на наступному світлофорі нам необхідно виконати поворот ліворуч. Друзі, згідно маршруту номер 2, тут у нас цей маршрут і закінчується вже за поворотом. А я вам нагадаю, стійте на прямих колесах, не так, як водій цього автомобіля. Бачите, він трохи наклонив автомобіль. Якщо, не дай Бог, я у минулому відео казав, що якщо, не дай Бог, він буде удар позаду, автомобіль викидає на зустрічну смугу руху. І повертаємо ліворуч. Зупиняємось. І тут десь у нас маршрут закінчується, але тут вже не можна встати без порушення, тому я вже там об'їду. Друзі, дякую, що дивились. Пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на канал. Бажаю вдало скласти іспит і до зустрічі на дорогах. Всім пока.